Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведуча Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка, Людмила Іванівна, а я знову прочитала казочку про лисичку.
І як називається казочка?
А казочка називається «Пан Коцький».
Ой, це дуже гарна казочка. Давай її розповімо нашим телеглядачам. Домовились?
Домовились.
Розпочинай.
В одного чоловіка був старий кіт. Він був такий старий, що не хотів навіть миші ловити. І тоді чоловік його вигнав в ліс.
Іде він, малята, лісом, і зустрічається йому лисичка. Лисичка каже: ти чого тут? Він розповів лисичці, що хазяїн вигнав його з дому, бо він уже такий старий, що не може ловити мишей. Лисичка й каже: давай жити разом. І почали вони, малята, жити разом. Аж ось одного разу зустрічає лисичка зайчика. А зайчик і каже лисичці: лисичко, можна я до тебе в гості прийду?
Ой, бійся Бога, не приходь, в мене є пан Коцький, він тебе з'їсть.
Заєць, малята, побіг у ліс і всім звірам розказав, що лисичка тепер живе не сама, а з паном Коцьким, дуже страшним звіром.
Звірі порадились та й вирішили зварити обід і піти до лисички, побачити, що ж там за пан Коцький такий.
Зайчик, малята, підійшов до лисичиної ями та й каже: лисичко, ми тебе запрошуємо разом з твоїм паном Коцьким до нас на гостину.
Заки ми прийдемо, каже лисичка, нехай всі звірі поховаються, бо пан Коцький всіх пороздирає.
Поки, малята, пан Коцький збирався на гостину, звірі вирішили поховатися. Хто куди. Ведмідь поліз на дерево, дикий кабан заліз у листя, вовк в кущі заховався, а зайчик в траві.
Пан Коцький прийшов з лисичкою, поїли обід, і кіт і каже, щось мало мені.
Звірі перестрашилися, дуже наполошилися. З переляку, малята, кабан поворухнув хвостом.
А кіт подумав, що то миша в лисі, та й туди скочив. Аж тут кабан з переляку поліз на дерево, а ведмідь скочив на землю. І всі звірі порозбігалися хто куди.
А пан Коцький спокійно і пішов знову газдувати до лисички.
Ось така малята казочка. Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви, звичайно, отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Вам домашнє завдання нагадаємо. Ми сьогодні на початку передачі нашої розповідали вам казочку з Оленкою, яка називається «Пан Коцький». Це українська народна казка. Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Але, малята, прохання до вас малювати фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви, звичайно, отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Малята, і ще наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, Припливуть до тебе небом навпрошки.